Коли ви це визнаєте, вам стане легше, легше рухатись до справжнього себе, до справжньої любові. Отже, третій зв'язок – це сплутування болю з любов'ю. Твоя психіка не знає іншого формату. Зараз я скажу речення, яке може здатися тобі дивним. Ти шукаєш біль. І ти скажеш: ні, я просто хочу любові. Але я поясню, чому це не так. Якщо в дитинстві ти отримував або отримувала любов разом із болем, наприклад, мама спочатку була теплою, а потім карала навчанням. Твій мозок вивчив: любов – це коли тобі спочатку добре, потім боляче. І тепер, коли ти стикаєшся із здоровими стосунками, де немає хаосу і болю, ти відчуваєш нудьгу. Тобі здається, що це неправильно, що немає пристрасті, що тут немає хімії, але насправді тут просто немає твого звичайного болю, який твоя психіка називає любов'ю. Здорова любов – це не вогонь, який тебе спалює.